І е, зараз вирішив поглибити, посвіжити, посвіжити, поновити свої знання, і тому з- з- вивчаю українську мову з учителькою з України, з носійкою української мови. От, да. І у мене
Це Максим Галкін говорить по-українськи? Я тепер можу сказати, що я вже в цьому житті все бачив. <laughs> Ні, ну якщо чесно, я ніколи б не міг подумати, що я таке ще почую і побачу. Ні, ну мені приємно, звичайно, що ну, це типу якби... Ні, ну... В смислі? Максим Галкін говорить українською? Вот это что-то новенькое.
у мене зараз такий натхненний та грайливий настрій, що вирішив е, е, заспівати вам пісню мого улюбленого співака Гігі, Степана Гігі. Ось.
Шо, шо, шо? Шо я тільки що почув? Максим Галкін буде зараз співати Степана Гігу? Ви що, ви що, стоп, чекайте. Мені це сниться, алло. Алло, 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 ей. Ау, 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 у, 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 у. Це що в натурі? <laughs> Стоп, це той чоловік Алли Пугачової буде співати Степана Гігу? Ні, ну я мамі обіцяв, що я не буду матюкатись. Мам, вибач, я тебе дуже люблю, але я не можу вже триматись, ти знаєш, ну типу, якби хочеться виразити свої емоції. Я тримаюсь. Я тримаюсь. Мама, я тримаюсь. Я трим... Ви знаєте, я колись десь читав чи чув, що в, в сімдесятих чи вісімдесятих роках, коротше, в Радянському Союзі було тільки два співака, які мали платінові е, продажі альбомів, здається. Це Алла Пугачова і Степан Гіга. Я не знаю, наскільки це правда. Треба погуглити. Може, я навіть зараз це і зроблю. Степан Гіга. Ні, ну це, що я тільки що бачив, що це Степан Гіга. Платиновий альбом в ес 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 ер. А ну. Платинові хіти, Степан Гіга. Нічого такого немає. Де то я таке чув? Десь я таке чув, але... Степан Гіга, дискографія. Ну в нього реально були платинові сингли, золоті хіти, але нічого немає, що це було колись. Ну, коротше, ладно, одним словом. А, Максим Галкін. До речі, ви чуєте, як він розмовляє? Я, я помітив, що він розмовляє без акцента. Без акцента! Без акцента! Як таке, так, як таке може бути? Я не доганяю. Як це так, типу? Що скажіть, що Алла Пугачова скоро почне співати українською, ще й без акцента. Наші улюблені Степана Гігу, або е, хай заспіває... Кого, чекайте, хай кого вона може, кого б вона могла заспівати? Е, навіть щось мені ніхто в голову не приходить, прикиньте. Ірину Білик хай, наприклад, заспіває. А чого ні? Хай заспіває Ірину Білик. <laughs>
І зараз
Блін, відео обрізається. Треба десь знайти, я не знаю. Ні, ну, чесно, я, ну, типа, не очікував. Я не знаю, типа... Я знаю, що він активно підтримує Україну. Це я знаю. <laughs> Але що він вчить українську мову і, і ще й співає Степана Гігу, це, це я точно, якби, не, не очікував. Но, якби, окей. Хай співає. Ну, хай співає.